Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні буде у нас <clears throat> досить незвичайне ворожіння на книзі. А саме, це буде магічна діагностика на книзі, а точніше, діагностика ваших магічних здібностей. Не в загальному, бо у вас багато, розклад загальний. Це взагалі така тематика, в рамках якої краще робити все ж таки індивідуальну діагностику. У мене є прям схема, напрацьована руками діагностики магічних, езотеричних, екстрасенсорних здібностей. Кому треба, звертайтесь особисто. Всі контак-, контакти і посилання на всі мої соцмережі є в описі каналу. І, ну, відповідно, тут немає сенсу робити в загальному розкладі і по варіантах, тому що я їх, повірте, зробила дуже багато і... Ем... Ой, вибачаюсь, довелося перерватися. Помітила, що не вставила навушник і злякалася, що не буде звуку, і треба початок переписувати. Повернулася, <laughs> послухала відео, там все чути, ну, гірше, але чути. Так от, я зробила їх дуже багато і не бачила жодної схожої одну на одну. Ну, настільки унікальний у всіх цей набір здібностей, хисту, задатків, потенціалу. Ну, це дуже індивідуально, повірте, тому, відповідно, це треба і розбирати індивідуально. Ми тут витягнемо щось одне. От щось одне, про що ви навіть не здогадуєтесь, да, що воно у вас є. Якась одна конкретна здатність, здібність, хист до чогось. От, ворожіння на книгах вже є в мене <clears throat> на цьому каналі, це окремий список відтворювання. Так і називається ворожі... ворожіння на книгах чи на книзі, щось таке. От, якщо ви мої плейлісти відкриєте, то ви там знайдете. От, і подумала, що буде незвичайно і цікаво от на книзі таке подивитись. Це у мене нова книга, правда, російською, але я буду вам перекладати. Це мені подарувала цю книгу, от сьогодні знімала розпаковку, показувала. Дуже, як на мене, цікава вийшла розпаковка. Вона на моєму основному каналі, який по Таро, Таро Т Ф М. Теж посилання в описі каналу є і в описі до відео. Хто не бачив, можете піти туди і в плейлісті з розпаковками подивитись. Так от, подарували мені цю книгу, от хочу на ній спробувати зробити вам таку коротеньку магічну діагностику. Але спочатку, оскільки розкладання, ворожіння, <laughs> точніше, в даному випадку буде на один варіант, до речі, на таро ми, може, і доповнимо там в процесі на картах цей. Зробимо спочатку сигніфікацію, щоб ви розуміли, чи про вас цей розклад. Про кого, для кого це ворожіння взагалі буде. Та що ж таке розклад, звикла все на картах робити. От, про кого буде ця інформація. Вона, до речі, може бути про вас, а може бути про якусь важливу, близьку вам людину, можливо, дитину вашу. Да? Тому уважно слухайте сигніфікацію і старайтеся зрозуміти, про кого це. Ну, скоріш за все, це буде про вас. Особливо, якщо ви давно дивитеся мої відео і вам резонує, то, то скоріш за все, вам зрезонує теж. От, і або ви випадково натрапили на це відео, то це, скоріш за все, для вас, але може бути і про якусь близьку, важливу для вас людину, яка присутня у вашому житті, у вашому полі, про яку вам, можливо, треба це дізнатись, да? Може, у вас жіночка ваша, дружинонька, ваші думки читає, а ви й не знаєте. <laughs> Всяке може бути. Так, ладно, поїхали. <clears throat> Про кого буде ця інформація? Про кого ми тут будемо говорити? Про людину, яка боєць, борець по життю. От якщо ви такий воїн по життю, однозначно тут, якщо говорити про касту душ, тут душа воїна, це сто відсотків. Також це може бути військовий. Ну, мені тут, чесно, йде більше чоловік. Або от чоловіки мене теж дивляться, десь чверть моїх глядачів чоловіки, судячи з аналітики. От, якщо ви чоловік, то це ви, або, або це якийсь ваш чоловік, ваша кохана людина, якщо ви жінка, да? От. Або якщо у вас, от, наприклад, син такий войовничий, от це теж може бути він. Ну, не знаю, близький родич, брат, брат-близнюк, може, у вас є. Людина така зі стержнем, людина войовнича, людина, що називається, палець в рот не клади, людина такий правдоруб, намагається постійно донести свою правду, має такі принципи, має от свої погляди, якісь такі залізобетонні. І десь навіть ця людина може перегинати з цим, може бути аж такою вредною. От десь от вперлася на своєму. Дуже мені йде така вперта людина. <coughs> Ой, вибачте, десь місцями така прям категорична, такий правдоруб з сильною вішутхою, да, горловою чакрою. Ой, і тут от кричить. Тут людина від свого правдорубства, від свого ідеалізму часто страждає сама. Ну, в одиниць може програтися, як жінкою, просто з таким чоловічим характером. От якщо тут жінка, як то кажуть, з чоловічими мізками, з чоловічим характером, ну, умовно, я не сексистка, то от то й жінкою може програтися. Але тут людина все життя страждає від власного язика. От. Від того, що вона говорить, от не може не сказати вголос правду, не може не сказати свою думку, сама ж від неї страждає. Це от ті люди, яких били на Майдані. Це от, ну, люди, я не знаю, які в політику лізуть, і е, в соціальні всякі штуки, і, коротше, такі активісти. О, от тут людина активіст. І, е, скоріш за все, на цей момент людина вже постраждала від, від своїх поглядів, від своїх ідеалів, від свого ідеалізму, від того, що вона не може пройти осторонь і змовчати, коли бачить несправедливість, коли бачить брехню, коли бачить мані- маніпуляцію. Не, ну, чоловіки, на дев'яносто дев'ять і дев'ять тут чоловіки навіть на дні імператор, бачите, суцільні чоловіки. Жінок в цій колоді теж достатньо. Е, да, от в багатьох програється, що це військовий. І лицар мечів тут. Юстиція. Ой-ой. Да, тут і військові будуть, і політики, і такі е, соціальні активісти громадські, суспільні. От щось таке, от прям борець за правду, борець за якийсь е, світоустрій правильний, за права людей. Ой, така от людина. Ні, ну чітко король, слухайте, тут прям колода. Ну, давайте спробуємо, якщо це не ви, якщо ви жінка, то хто вам ця людина?
Ну, людина, з якою ви тягнете спільну ношу. О, тут по-різному програється. В когось це буде ваша пара, да, якщо ви жінка. І, ну, важка доля цієї людини, її вибір боротися за правду зачепив і зачіпає і вас. Ну, або ви разом там боретесь. Ну, якимсь чином, коротше, ви тут цю ношу розділяєте з цією людиною, і це не так вже й просто для вас. На відстані, багато хто на відстані з цією людиною. Відстань розділяє. Не, не можете фізично постійно бути поряд. Ну, отака от історія. Думаю, в принципі, достатньо інформації, вона конкретна. То давайте питати, що тут за така суперсила в цієї людини, яка тут така здібність, яка от дійсно є і яка може цю людину рятувати, допомагати їй і так далі. Рандомно відкрию, що в очі кинеться, та й прочитаю. Так. Від Фреда і від попередників, які наставляли, направляли Фреда, Оберон дізнався, що позаду залишились великі часи жебрацького братства, Бродяжєва, коли на Нижньому Бродвеї були свої королі і мудреці, коли місто було помічено їх знаками, зрозумілими тільки своїм, коли в п'яниць, циган, божевільних та філософів існували ранги, не менш твердо, як це, установлені, аніж ранги діакона, пономаря, священника та єпископа. Звісно, цьому давно прийшов кінець, і в яку б затею ти не вліз, думав Оберон, завжди виявляється, що дні її процвітання давно минули. Ага, дивіться, тут людина тому і є такий борець, що в її жилах тече кров якоїсь такої спільноти, де людина вже боролась або в інших життях, або пращури цієї людини, або і те, і те. Так теж буває. От. Тобто ця людина відіграє якісь сценарії, якусь боротьбу з далекого минулого. Наприклад, якщо це от, да, військовий, який зараз там воює, то він вже втілювався в тілі, не знаю, козака, характерника, отамана якогось, або партизана. Мені от пішли тут і партизанські рухи, і якісь спільноти таємні, якісь організації, такі підпільні. А, щось таке. Тут є якась чи то генетична пам'ять, чи то пам'ять душі. І, напевно, напевно, людина не виконала своїх місій в повному обсязі там десь в минулому і тепер відпрацьовує, допрацьовує. Отак. Така тут. Слухайте, як цікаво. Яка цікава інформація йде. Так, щось тут саме вже вилітає.
От, знову відлюдник. До речі, цей рік буде дуже важливим, ключовим, доленосним для цієї людини. І ви, от якщо ви жінка, хто дивиться, жін... коротше, в житті цієї людини, цього чоловіка, цей рік буде доленосним, вирішальним якимсь. І дуже важливу роль тут зіграє жінка. Можливо, то ви, і тому ви слухаєте цю інформацію. Особливо, особливо тут важлива інформація для тих, от хто, як я, хто от відьма, практик і якась кохана близька людина служить, воює. Тобто тут ваша роль дуже важлива. Отак от. Ви можете, у вас, можливо, і є задача або місія в цій боротьбі цю людину підтримати, допомогти їй вціліти. От така, така, така якась історія. Добре, що тут має зробити жінка, одразу запитаємо. Зірка, о, о, бути оцією путіводною звіздою. Давати надію, підтримку, енергію, ресурс, оберігати. Тобто тут по зірці мені тут берегиня така йде якась на відстані, сидить і оберігає. Можете бути янголом, який оберігає цю людину. Це я для жінок говорю. А для чоловіків, ну подумайте, хто має бути ця жінка, зміцнюйте цей зв'язок. Ви не обов'язково тут всі воїни військові, ні, тут в кожного своя місія, але ви точно продовжуєте якусь боротьбу розпочату, або яка вже була десь там далеко-далеко в минулому, вже й забули про ті часи. То тоді зміцнюйте зв'язок з такою жінкою, яка вас тут може підтримати, душею прям підтримати. Ого. Добре, а чоловіки що тут мають зрозуміти? Повішений. А, ну, що тут є місія, яку не обійти, вона прям кармічна. Тут є якісь кармічні зав'язки. І ваш, ну, вам обирати, відчувати себе жертвою тут, яку занапастила зла доля і злі обставини, або дійсно йти шляхом своєї місії і робити від себе все можливе. Добре, чим для вас, для чоловіків, це кажу, для цих чоловіків, чим корисний цей досвід з минулого? В чому ж тут саме сила? Е, інтуїтивно, дивіться, тут майбутнє дуже багатоваріантне на даний момент, і тут дуже важливою є внутрішня чуйка, от прям в моменті, прям на місці, в різних там е, непростих ситуаціях зорієнтуватись. О, отут, типу, ви можете якось інтуїтивно, те, що називається по наїтію, зорієнту-, зорієнтуватись. Слухайте себе. Саме головне, щоб тут людина слухала себе і, і правильно орієнтувалась на місцевості, да, що називається. Отак скажу образно, метафори-, метафорично, бо тут різні ситуації будуть. Е, е, от. А жінка тут чому, в принципі, втягнута? Ага, жінка тут сили, жінка сили, дивіться. Бо я по королеві кубків вже сказала, що тут як відьмочка практики. От. І вона має силу, і а, сили направили її в життя цього чоловіка, щоб вона його підтримала в цій боротьбі, в цій непростій ситуації, в цій місії. Отак. Ну і висновок тут який?
Ой, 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 Боже, карти аж розсипаються. Знову цей е, лицар мечів. Ну, е, по-перше, шляху назад тут вже немає. Ці процеси, цей сценарій вже зупинити не можна, або уникнути, або обійти. А просто тут треба робити все від себе можливе і цьому чоловіку, і цій жінці. Ну і давайте фінальний висновок. Ага. І тут е, в результаті е, має бути, має щось народитися з цього союзу. В когось конкретно дитина, а в когось, ну, в принципі, щось важливе для світу народитися, якийсь важливий тандем. І якщо тут всі правильно впораються зі своїми задачами, місіями, то майбутнє там вже конструктивне, зі знаком плюс. Процвітання тут мені йде, добробут, таке все. І вже світанок починається, вже, вже замайорило сонечко на горизонті. Це вже так не за горами. Тут трошки, тут, тут як останній ривок лишився, мені йде. Зовсім трошки. Хоча здається, що це не так. Здається, що всі тут застрягли в цій ситуації, але насправді тут от вже, вже світанок починається. Тут, тут трошки лишилось. Останній ривок лишився. Головне не спасувати і в останній момент не опустити рук, не здатися нікому з цих двох людей. Дожати цю ситуацію, добити цю заразу. От, тут, тут вже зовсім не за горами світанок і зміни позитивні. То нехай так і буде. От цікаво, якщо це пов'язано з війною, може, може нам зовсім трошки лишилось. Це ж така відома історія, що часто люди здаються і пасують за крок до успіху, за крок до фінішу, до фіналу. Може, тут вже і фінал не за горами. Ну, то нехай так і буде. Отаке от ворожіння дуже мені цікаво буде отримати в цьому випадку зворотний зв'язок. От прям дуже цікаво. Така інформація чиста, конкретна пішла, прям на диво. А в мене на тому всі, всі, все. Вибачте, буду вдячна за ваші коментарі, за вашу активність. Підписуйтесь, залишайтеся тут, ну, якщо сподобалось, зрезонувало і ви все ще не підписані. Багато викладаю різного контенту і на цьому каналі, і на другому Таро Еф ем основному, і там, і там регулярно викладаю. Тому всім рада, підписуйтесь, пишіть коментарі, це дуже мотивує, дуже допомагає. А в мене на тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.